О, ви вже тут. Оце якраз переглядаю вашу активність в коментарях до наших програм і відеоблогів. І читаючи їх, так і хочеться дати на них відповідь. До речі, якщо ви не бачили ці програми або відеоблоги, обов'язково подивіться, щоб розуміти, на що я відповідаю. Можете й самі запитання ставити. Багато з вас висловлюють захоплення моїм чудовим кабінетом. Якщо у вас з'явилось бажання щось автентичне додати до цього антуражу, ви можете це сміливо зробити. Ось як, наприклад, один з наших шанувальників прислав мені мозок. І я сподіваюся, це не натяк на те, що мені його не вистачає, і ще більше сподіваюся, що у нього він залишився. Також один наш шанувальник дав нам цю прекрасну лампу. Також дякуємо. І якщо ви хочете нам щось таке цікавеньке підкинути, то можете це сміливо зробити, але попередньо скиньте нам, як це виглядає, і узгодьте, чи взагалі нам це потрібне. Тепер до запитань. Перше. По програмі «Історія творіння двадцять чотири на сім». Ото тепер собі подумаю, якщо перші три дні до створення сонця, зір, три крапочки, мається на увазі, напевно, місяць, земля освітлювалась славою Божою, то слід розуміти, що на темну пору доби слава Божа тимчасово згасала і на світанку знов з'являлась, чи то навпаки, з'являлась і тоді наставав світанок. Чи слава Божа світила лише з одного боку землі, а її обертання навколо осі створювало ефект чергування дня та ночі. Щось перші три дні мені видаються ділом темним і ісследованню не подлежить. Ну, що на це можу сказати? По-перше, особисто знаю людину, яка задала це запитання, але оскільки він вирішив не давати його особисто мені, а написати в коментарях, даю загальну відповідь для всіх. В Біблії розрізняються слава Божа як його характер і фізичний прояв слави Божої у вигляді світла, враховуючи те, що сама природа світла як фізичне явище межує з чудом. Наша версія, що вже в перші три дні, які передували появі світил та зірок, земля вже рухалась в звичайному режимі обертання навколо осі з двадцятичотиригодинним інтервалом та чергуванням світлої та темної частини доби. Тому що це прямий і безпосередній сенс біблійного тексту, який виклав автор, навіть якщо ми з ним не згідні чи інтерпретуємо по-іншому. Ми припустили, що джерелом світла в ці дні був фізичний прояв слави Божої, який він, так би мовити, обмежив однією стороною землі. І тут нічого фантастичного, неможливого, абсурдного, нешанобливого чи навіть богохульного немає. Ну, звісно, якщо взагалі не рахувати віру в Бога і Біблію абсурдними. Ми знаємо і іншу версію, згідно якої світила були вже з першого дня і створювали ефект добового чергування дня та ночі на землі. Але їх, ну, світил, з якихось причин, найчастіше називають хмарне чи парове покриття землі, не було видно до четвертого дня. Тому що їх поява в четвертий день описана не словом «бара», яке на біблійному івриті означає саме Божий акт створення з нічого, а словом «аса», що використовується для формування вже чогось, що існує.
Як би там не було, наша чи інша версія є спробою в контексті віри в правдивість розповіді Біблії, в її загальному контексті, а також в межах звичайних фізичних явищ, логіки та раціонального пояснення, але враховуючи існування Бога та його можливості втручання і його діяння, пояснити біблійні тексти, які викликають запитання. Далі запитання по тій же програмі. У відкритті написано, що слава Божа освітить і не потрібно сонце і місяць, але й написано, що ночі не буде, коли слава Божа світить. Якщо при творінні слава Божа світила, то ночі місця б не було. Чи слава світила вдень, а вночі не світила, не думаю. Думаю, було весь час перші три дні світло, хоч і назвався період як ніч для розуміння відрізків. На півкулі тільки ніч, коли сонце, а на інший день скільки потрібно часу, щоб на всій землі пройшло сім суток, діб мається на увазі. Якщо для японця пройшло вже сім днів, то для американця сьомий ще не настав. Господь почав відпочивати у сьомий день, коли він настав, у якому часовому поясі? Дивіться, місце, на яке тут робиться відсилка, знаходиться в двадцять першому розділі, двадцять третьому тексті книги Відкриття і звучить так. І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб в ньому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником для нього є агнець. Але відразу потрібно уточнити, що в цьому місці, якщо ви уважно слухали, мова йде саме про місто Новий Єрусалим на новій землі, а не про всю землю. Хоча цей опис заміни світла сонця та місяця в Новому Єрусалимі світлом Божої слави є ще одним аргументом на користь нашої версії про освітлення землі славою Божою у вигляді світла. Замічу ще раз, фізична природа світла сама по собі межує з чудом в перші три дні. Навіть з огляду того, що, як вказують всі дослідники, останні розділи об'явлення паралельні до перших розділів книги «Буття», де перегукується багато тем і образів – Бог-творець, світло, Едем, річка, дерево життя і тому подібне. Бог сам може керувати тим, скільки і як світло його слави буде освітлювати землю. І тут нічого неможливого чи фантастичного немає. Хоче освітлювати тільки Новий Єрусалим? Освітлює. Хоче тільки стан Ізраїля у вигляді вогняного стовбура при виході з Єгипту? Також так робить. Хоче освітлювати тільки півкулю землі? Які проблеми? Щодо поступового руху світлого часу доби зі сходу, той ж Японії, і на захід, до той ж Америки, то тут ми абсолютно, безспірно, наполегливо з вами погоджуємось. Але з поправкою, що в перші три дні творіння землі ще ні Японії з японцями, ні Америки з індіанцями, ні навіть України з євреями чи Ізраїля з українцями ще не було. Вже сьогодні, звісно, семиденний цикл і настання і закінчення того ж сьомого дня, суботи, в Японії відбувається раніше, ніж в Ізраїлі, а в Ізраїлі раніше, ніж в Америці. Але це не замінює простих фактів. Земля крутиться навколо осі та сонця. Місяць крутиться навколо своєї осі та землі. Дні, тижні, місяці та роки йдуть по черзі. І цей процес створив і підтримує Бог-творець.
А Ісус Христос викупив нас всіх від гріха та смерті, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Далі, запитання. По цій же темі. А чому слава Божа в перші три дні була лише на половині планети? Там, де була ніч, не було слави Божої, а на небі слава Божа буде тільки половину часу теж? Чи на небі нам не треба буде відпочивати? Навіщо Богу взагалі знадобилось сонце, якщо його слава краще підходить для освітлення, у неї ж водень не закінчується, на відміну від сонця? Оригінальне запитання. Тут логіка така сама. В програмі ми висунули версію, як змінювались день та ніч перші три дні, коли ще не з'явились сонце, місяць та зорі. Освітленням, фізичним проявом світла Божої слави. Побічне підтвердження такої можливості ми вже наводили в книзі «Вихід», де Бог у вигляді вогняного стовбура освітлює вночі цілий стан. А в книзі «Об'явлені» сказано, що світло Божої слави заміщає освітлення Нового Єрусалиму світлом сонця. Однак важливо підкреслити, що мова йде не про всю землю, а тільки про місто. Світло, знову повторю, саме по собі як фізичне явище межує з чудом, і загадка його природи та джерел походження є предметом досліджень науковців вже тисячі років. І при всіх досягненнях та відкриттях сьогодні запитань більше, ніж відповідей. Як виглядає, оновлені нове небо та нова земля загалом збережуть свій фізико-астрономічний устрій, чергування днів та ночей, місяців та років з поправкою на вічність. На рахунок відпочинку та сну там опинимось, побачимо. А щоб опинитись там, ми переконані, потрібно вірити, що Бог-творець є, що Він створив наш світ, так як це описано в книзі «Буття», керує нашим світом і після гріхопадіння перших людей для відкуплення тих перших людей і їх потомків, тобто нас, всіх, цей Творець втілився, помер і воскрес, щоб вірою в його викуплення та вірність його заповідям ми отримали те, що сьогодні так намагаються зробити по-своєму ті, хто все це не вірить. Тобто спасти землю та її мешканців від загибелі. Бог пропонує свій план. Кожен робить свій вибір. Тепер є зауваження по програмі про геноцид у Старому Завіті. Згоден майже з усіма доводами авторів проекту за винятком одного. Невірний переклад? Хіба не у владі всемогутнього Бога контролювати все, в тому числі роботу над перекладами біблійних текстів? Шановні автори, якщо Бог дозволив написати «знищив», то саме це й малося на увазі. Поясненням такого жорсткого знищення хананеїв є розуміння важливості виконання призначення Божого народу – заселити Ханаан, наповнити його Божим вченням для того, щоб до приходу Месії Христа всі, хто населяє ці землі, розуміли, хто він та для чого прийшов.
Так, язичницькі культи та інша ідеологія, відмінна від Божої, повинні були бути знищені. Бо на терезах найголовніше – спасіння людства. Якщо вибраний Богом народ відмовиться від виконання Божого призначення, то слово про прихід Месії буде втрачене і нікому буде його передавати. Прикладом категоричної вимоги щодо збереження своєї ідеології можна привести публічну кару над Аханом, сином Кармія, в книзі Ісуса Навина, сьомому розділі, першому тексті. Дивіться, найперше, ми говорили не про невірний переклад, хоча дійсно часом таке буває. Наприклад, синодальний переклад і деякі редакції перекладу Огієнка наводять в першому розділі десятому тексті книги Об'явлення такий варіант: «Я був в дусі в день недільний». Хоча в оригіналі сказано «в день Господній». Це вже невірний переклад того, що написав автор в оригіналі. Ми ж говоримо не про те, що невірний переклад в цьому випадку, а про те, що як давньоєврейська, так і давньогрецька мови є багатогранними та асоціативними. І будь-який перекладач мусить обирати з кількох граней значення слова чи фрази один. І різні перекладачі можуть обирати різні грані. В цьому випадку виводити розуміння складного, незрозумілого чи дивного тексту тільки на основі перекладу, тим більше одного, небезпечно. Потрібне звернення до тексту оригіналу. Одне з завдань нашої програми, втім, як і програми «Сложних текстів нет», з ведучим Феліксом Понятовським, показати, як потрібно працювати з такими місцями і текстами. Втім, і в цьому випадку, навіть коли ми звертаємось до тексту оригіналу, можуть бути різні висновки, які часто залежать від передумов дослідника, в тому числі в переконанні, що всі жителі Ханаану були буквально та беззаперечно знищені. На нашу думку, враховуючи обмеженість у часі нашої програми, її більш розважальний формат, ми досить аргументовано доводимо, що це не зовсім так, тобто не буквально їх знищили. До речі, подібне робить Фелікс Понятовський у своїй програмі під назвою «Как понять жестокость Давида», коли аналізує текст з першої книги Хронік, двадцятого розділу, третього тексту. У російському перекладі це перша книга Параліпоменон, де саме через звернення до оригінальної мови він аргументує, що Давид не знищив буквально мешканців амоніцьких міст пилами та сокирами, як можна зрозуміти з перекладів. Тепер кілька запитань по відеоблогам. До відеоблогу «Чию кров пили перші християни». Чим відрізнялась вечеря любові та вечеря Господня? Прекрасне запитання, дійсно цікаве і для багатьох християн є відкриттям. Отже, вечеря любові або агапа, точніше агапа, наголос на останню А, Походить від слова агапе – любов. Як вважають дослідники, ця вечеря агапа стала християнською версією юдейської святкової, там в суботу чи на якесь свято вечері, коли зазвичай люди на сході приймали спільну їжу в колі сім'ї та друзів разом з читанням уривків з писання та зі співом псалмів. Втім, як і зараз це роблять багато. Християни це практикували в домашніх церквах, тому що зауважу, що більшість перших християн були самі з юдеїв. Вони це практикували і як традицію, і як певне уподібнення тому, як Ісус постійно жив та їв своїми учнями. Як вважають дослідники, саме про вечерю Агапе, ну так традиційно вже називаю, говорить апостол Павло у першому посланні до Коринтян, одинадцятому розділі, двадцятому та двадцять першому віршах. Крім того, що ви сходитеся разом, то не на те, щоб приймати Господню вечерю, адже кожний, випереджуючи інших, споживає свою вечерю, тож один голодує, а інший упивається. Тут апостол Павло показує, що вечеря Агапе, яка відрізняється від вечері Господньої, стала для коринтян не приводом для об'єднання, а навпаки, стала причиною для розбрату. В тексті видно, що Павло розділяє цей процес їди та пиття та, власне, вечерю Господню, хоча вони спочатку робились разом. Застілля з читанням і співом закінчилось прийняттям символів тіла та крові. Власне, як ми бачимо це у Євангеліях, коли Ісус під час застілля на останній вечері встановив і вечерю Господню. Павло радить коринтянам, щоб не нівелювати сенс вечері Господньої, їсти та пити вдома, в тридцять четвертому тексті. Якщо хто голодний, нехай їсть удома, щоб ви не сходились на осуд. Але робити на зібранні тільки вечерю Господню. Власне, так і відбулося з часом, тільки з інших причин, коли в християнстві поступово ця вечеря Агапа та вечеря Господня розділились і під час богослужіння почали робити тільки вечерю Господню. Вона ще називається Євхаристія, від грецького «евхаристія», буквально означає подяка, або причастя, від грецького слова «койнонія» – спільність, співучасть. Як це використовується в першому посланні до Коринтян, десятому розділі, шістнадцятому тексті. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? А вечерю любові, агапа, почали проводити просто як спільну трапезу в різний час, в християнських оселях там, чи при зустрічах. Ще є у нас пропозиція від наших глядачів. Завжди додавайте посилання. Яка цінність аргументу, якщо його не можна перевірити? Спростіть життя людям, ви ж готували та збирали матеріал, вони ж у вас є.
Додайте їх, якщо ви позиціонуєте свій канал як такий, що має відношення до науки, то лінки – це не опціональна розкіш, а необхідність. Дивіться, ми не робимо це, оскільки програма має науково-пізнавально-розважальний характер, а не відеозображення наукової монографії. Я особисто не бачив жодної науково-пізнавальної програми National Geographic або History або бі бі сі, чи в якихось науково-пізнавальних ютуб-каналах типу Veritasium, TED чи Star Talk, де б додавались списки наукових джерел, якими користувались сценаристи та ведучі. Однак ідея непогана, і наскільки буде у нас можливості, де це буде доречно, спробуємо це зробити. І тепер ще запитання по відеоблогу під назвою «Ірод, дітовбивця чи меценат». Очень интересно, спасибо большое, но есть вопрос. Как Ироды переместились с правления Иудеей в Галилею? Или это разные семьи были? Дуже хороше та цікаве запитання. У кількох словах відповісти на цей коментар складно, і тому обіцяємо, що зробимо на нього спеціальний відеоблог, але попереджую, що це буде ціла Санта-Барбара. Ну, що таке Санта-Барбара, подивіться в Вікіпедії, але, на жаль, ця Санта-Барбара буде кривавим трилером. В принципі, все. На найбільш актуальні запитання ми відповіли. Даруйте, мушу відповісти і на цей дзвінок. Та. Та. Ну, то якраз закінчив. Добре, біжу. Даруйте, ще хотів дещо розповісти, але продюсери передзвонили, мушу побігти перевірити нову програму з нового сезону. Я це сказав. Про новий сезон це таємниця, нікому не кажіть. Чекайте в ефірі.